Всем привет!
Тільки тобі.
Всем привет.
Привет!
Привет.
Привет!
Привет.
Э, поздоровайся, ты кто?
Я Ростик.
Я Саша.
А я Святик. Э. Короче, мы будем путешествовать. Идем в путешествие. Біжим, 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 біжим. Короче, коли, коли ми вже прибіжимо на путешествие, ми вам скажемо.
То не знімали.
Він тапок загубив.
А, а та
Короче, ми вже майже добігаємо, бо всі тут Саша, Ростик, я. І коротше, ще там он туди, туди треба добігти, он туди, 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 туди. І ми туди прибіжимо.
там джунглі.
Так, все. Всім пока.
Я пап...
Фу, ми тут, ми тут втікли.
Убежали.
Тут десь монстр бігає.
Да.
Ага.
Він, де- він десь, він десь був отам, і ми вті... він десь був отам вон, вон, отам вон, десь того сховався.
Ми побачили.
І ми, і ми втекли. І ми втекли. Фу, страшно, де ховатися нам?
Побіжали.
Страшно, дуже стра... страшно тобі?
Ні.
Ой, страшно?
Ні.
Тобі страшно?
Страшно.
Тобі страшно? Не страшно.
Не страшно.
Ну, к- ну конечно, ти безстрашний.
Ти, б...
Ти, ти нічого не боїшся, ти, ти пацан, ти мужик, герой.
Ти герой. Давай иди б- боройся с бабайкой.
А, там за деревом щось було.
А!
Отам, отам, вон, отам за деревом щось було.
Ой, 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 ой. Там щось було?
Отам.
Реально?
Реально.
А.
Коротше, коротше. Ми зараз будемо потихеньку йти.
Все. Бігати.
Ми зараз всі тих- потихеньку будемо йти. О, Ростик, Саша, я. Ми біжимо зараз.
Ну ти мене щось було?
Де?
Та десь там було.
А, тікаємо, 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 тікаємо.
Ззаді!
О, вона була у всіх в своїй хаті була.
Саша, тікай, тікай. Ми всі тікаємо, ми всі тікаємо. Ми тікаємо від монстра. У-у-у, страшно.
Хата хоч виглядає нова, але вона не, не нова. Нова. Бо, бо
Біжимо туди, сховаємося, до патиків.
видно, що там ніхто не живе.
Ага, біжимо, біжимо, біжимо. Фу, фу.
Побіжали.
Фу.
Немає їх.
Фу. Ховаємося! Там далі монстр, тут ховаємося. Фу. Фу. Стій, стій, стоп, стоп. Саш, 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 не смішно.
Та, та реально, ну тут хтось був щойно.
Ззаді! Тікаємо! Во, і там, і там! Давай, бей!
Ми йдемо далі.
Йдем?
Йдемо.
Ну, йдем. Фу. Все, давайте пока.
Убежали.
Ми коли вбіжимо десь сховаємося.
Ні, е, ко, ко,
Коли десь сховаємося, то ми скажемо вам.
Ага, все,
ну
Пока,
папа.
коротше.
пока, пока.
Папа.
Ага.